Donut Motor. А ці пончики ви точно впізнаєте. Кілька випусків тому ми вже говорили про Donut Lab та їхні порожнисті електродвигуни і обіцяли розповісти більше про технічні характеристики після презентації на CES. От і розповідаємо. Традиційні електромобілі багато в чому наслідують архітектуру автомобілів з ДВЗ. Мотор розташований у корпусі, з'єднаний з колесами через трансмісію. Мотори від Donut Lab ставлять двигун безпосередньо в колісну арку. Це звільняє місце для пасажирів, вантажу чи додаткових батарей, а ще може дати поштовх до створення сміливих аеродинамічних рішень. 21-дюймовий мотор Donut другого покоління забезпечує до 630 кВт, тобто 845 кінських сил, потужності та вражаючі 4300 ньютон-метрів крутного моменту на колесо. Але є нюанс. Це показник крутного моменту виміряний без редуктора, тому, хоча цифра і виглядає солідно, це не зовсім революція у порівнянні, наприклад, із мотором Tesla. Але справжня перевага Donut Motor – це вага. Один мотор важить лише 40 кг, що становить близько третини ваги традиційного електродвигуна. Навіть якщо врахувати,